Доброго дня, малята! Сьогодні ми будемо вчитися бути справжніми чистюлями. Давайте разом згадаємо, що нам для цього потрібно. В мене є чарівні картинки, які нам в цьому допоможуть. Вам потрібно поглянути на картинку, назвати предмет з картинки і сказати, для чого він нам потрібен. Давайте почнемо. Погляньте, що це? Так, це мило. А що ми робимо милом? Молодці, ми миємо ручки. Потрібно завжди мити руки, щоб вони були чистими і мікроби не потрапили до ротика. А що це за чарівний предмет? Правильно, це зубна щітка. А що ми робимо зубною щіткою, дітки? Так, ми чистимо зубки, вірно, щоб вони були білими, міцними і не боліли. Погляньте, що це? Так, це гребінець. Що ми робимо гребінцем, дітки? Так, молодці! Гребінець допомагає нам бути охайними, щоб наше волосся було рівним і красивим. А що це за м'якенький друг? Так, дітки, вірно, це рушник. Для чого нам потрібен рушник? Поміркуйте. Правильно. Після того, як ми помили ручки, їх обов'язково треба витерти рушничком, щоб вони були сухими. Молодці, діти! Ви дуже розумні. Добре, що ви запам'ятали і знаєте, для чого нам ці предмети. Тепер ми з вами будемо справжніми чистюлями. Не забувайте, що бути чистим і охайним – це дуже важливо для нашого здоров'я. До зустрічі, малята!